Вами я, Ренфонкер, і у мене є погані новини, але це не точно. <coughs> От зараз е, дуже багато ютуберів, е, яких я дивлюсь, каже, що Ютубу кінець, е, Ютуб можуть е, там заповільнити на сімдесят відсотків чи знову можуть вдаляти, бо два роки тому це вже ставалось. Але й у мене був тоді ще свій канал, але про нього я розкажу вже в своєму Т Г-каналі. А зараз про мій цей канал. Ну, підписуйтесь на мій телеграм-канал, бо я не знаю, це м, тільки в Росії таке, чи це навіть в, в країні, де я живу. Тож підписуйтесь на мій Т Г-канал, бо, можливо, це реально станеться і з нами. До речі, якщо ви хочете м, пограти зі мною в Brawl Stars або ігри якісь, то тоді м, скоро я е, зроблю відео, там, де типа е, я буду показувати свій нік в Роблоксі і е, буду показувати м, е, I D в Brawl Stars. Е, і, і якщо що, не треба мені донатить. І я не прошу вас донатить. І не треба, будь ласка. Я боюсь, що я там розплачусь від ваших донатиків. Ну, наприклад, від десяти гемів. Це вже ідеально буде. Ну, коротше, можете донатити, може ні. Блін, чого я завжди кажу про донати, коли я кажу про, про якісь там ігри? Ну, кажу сразу, підписуйтесь на мій Т Г канал, бо там я зразу скажу мій Roblox нік і мій I D. Якщо що, ем, якщо ви мені кинули і я не буду знати, хто це, то тоді просто напишіть мені, бо я просто в рандомку не приймаю. Як в Роблоксі, так і в Brawl Старсі. Ну і е, <clears throat> я в моєму Т Г-каналі е, зроблю опитування, е, яке мені наступне відео зняти з Неко. Е, оцінка скінів знову в Роблоксі. Е, граємо в Brawl Stars разом з Неко. Або м, М, Або просто стрім з Неко. Господи, який стрім. Ну просто є дуже багато стрімерів, які просто говорять з друзями і отак от живуть собі. Ну, можна просто відео там, де я говорю з Неко, а можна прям все на світі. Ну, е, три, ні, получається, роб... м, да, три в одному. Е, я, типа, кажу про свій канал з Неко, г- говоримо там, чуть-чуть рекламуємо свій телеграм-канал. Ну, в неї немає, ну мало ли там буде. Ну, т- е, рекламуємо щось там, просимо підписку. <laughs> Ем, е, рекламуємо якісь там ще канали, що, кажемо, що там треба. Потім граємо, наприклад, там в Brawl Stars, потім можна в Roblox. Ну, тож заходьте швидше в мій Brawl, ну, господи, телеграм-канал, е, бо там буде опитування. Якщо що, якщо ви не, якщо ви ті люди, які не дивляться, от, ну, довгі відео, і, і зараз, і зараз, от зараз ти, так, так, саме ти. Піди в мій телеграм-канал і, ну, вибери те, що ти хочеш.